Викриття секти русофілів, затриманий вбивця у Кам'янському і криворіжський торговець боєприпасами. Вітаю, це дайджест подій 2 листопада. Поїхали. Нацполіція показала наслідки вчорашніх ворожих обстрілів Дніпропетровщини. 1 листопаду РФ поцілила по Грушівській громаді Криворізького району з артилерії. Також атаковано дві громади Нікопольського району. У Марганецькій громаді під вогонь потрапило два села. Поранення отримала 41-річна жінка. Сьогодні майже увесь день на Дніпропетровщині лунає сигнал повітряної тривоги. Моніторингові ресурси повідомляють, над Кривим Рогом виявлено два ворожих розвідувальних БПЛА. Їх успішно утилізовано. Дякуємо ЗСУ. До кримінальних новин. СБУ викрила лідерів псевдорелігійної секти «АЛЛАТРА». Її учасники під виглядом місіонерства виправдовували агресію РФ та публічно просували кремлівську ідею про створення Союзу слов'янських народів. Було організовано ієрархічну структуру та власні представництва в кожному обласному центрі нашої держави. Вони агітували за те, щоб РФ атакувала по цивільній інфраструктурі українських міст. Осередки секти викрито на Київщині, а також у Львівській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Волинській, Сумській та Харківських областях. Вашій увазі фрагмент телефонної розмови двох високопоставлених сектантів. Обговорюють ракетні удари по Україні.
Лупить надо, все, начали, ну, вот эти вот все скопления, все места. Не гражданские, ну что там.
На Дніпропетровщині затримали чергового торговця боєприпасами. Чоловік з Кривого Рогу збув 700 патронів до різної зброї. Під час обшуку у квартирі затриманого було виявлено ще 510. Ділку загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років. У Синельниківському районі поліція зупинила 62-річного водія. Він перевозив вражаючий арсенал. А саме пістолет з набоями, мисливський нарізний карабін, два магазини, споряджені набоями, а також незареєстровану мисливську рушницю вилучили правоохоронці під час огляду автівки. Чоловіка затримали та відкрили кримінальне провадження. У Кам'янському затримали вбивцю. 1 листопада до поліції надійшло повідомлення про те, що у дворі будинку лежить непритомний чоловік. Виявилося, що на вулиці між знайомими виникла сварка, під час якої нападник сильно побив чоловіка та втік. Потерпілий отримав тяжкі травми, внаслідок яких помер. Продав деревину на 20 тисяч гривень. На Дніпропетровщині затримали чергового шахрая. Громадяни планували купити дрова через соцмережу. Знайшовши оголошення, майбутні покупці перераховували повну оплату товару. Аферист отримував кошти, але дрова не доставляв. Таким чином, 33-річний житель Марганця ошукав двох громадян на більш ніж 20 тисяч гривень. У Дніпрі невідомий вдерся до будинку і ховався під матрацом. Сьогодні вранці чоловік повідомив поліцейським, що хтось проник до будинку. На це вказувала вирвана решітка та розбите скло на першому поверсі. Поліцейські на другому поверсі знайшли незваного гостя. Він ховався під матрацом. Слід зазначити, що чоловік перебуває у розшуку. У Новомосковському районі чоловік знайшов картку у банкоматі і пішов з нею по магазинах. 26 жовтня близько 17-ї години у центрі Перещепино потерпілий залишив свою картку в банкоматі.
Зловмисник скористався ситуацією. Забравши картку, він витратив близько 2000 гривень в різних продуктових магазинах. 48-річного крадія розшукали і повідомили про підозру. Ну і приємне під кінець випуску. Ось таким чином дніпровські школярі передають вибухові вітання окупантам. На цьому в мене все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі. Посилання під цим відео або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Пильнуйте себе.